Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо чудову чотирикімнатну квартиру, яка знаходиться в Дарницькому районі міста Києва за адресою вулиця Мишуги, будинок дванадцять. Квартира знаходиться на п'ятнадцятому поверсі тридцятиодноповерхового будинку. Квартира має дуже зручне планування та просторі світлі кімнати. Поруч з будинком метро, торгівельні центри та зручна транспортна розв'язка. Квартира здається на тривалий термін. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть та записуйтесь на перегляд.